Чи є сенс для домашнього використання купувати якийсь бренд?
Ви знаєте, в принципі, дивлячись, що ми розуміємо під словом бренд. От, наприклад, є машинки, які для професійного використання, для роботи в салоні, вони трішечки дорожчі, ніж побутові, так? Але ви знаєте, ось ми сьогодні теж спілкувалися, я як експерт спілкувався з барбером, от мені завжди цікаво такі розмови. І у нас була така тема, що якраз про оці професійні машинки ми затронули такі бренди, як UOL, ми затронули такі бренди, як JL, так, як ну, Moser. Moser його вже, до речі, немає, його викупив UOL. Ось, і ми дійшли висновку з ним, з цим барбером, що зараз завдяки китайцям взагалі хоч якось ця індустрія машинок почала розвиватись, тому що саме китайці почали там Type-C робити, якісь дисплеї, щось нове, якісь нові дизайни. Тому що якщо ми подивимось на Wahl бренд, ну, по якості питань не буде. Але він ось так виглядає. От це побутова машинка Sokany китайська. В принципі, один в один. Тільки ця Sokany коштує 1000 гривень, а Wahl коштує там 5500-6. По надійності питань нема. Тільки проблема в тому, що, ну, можна взяти китайця, який буде краще по швидкості обертам, по характеристикам. Розумієте, він коштує дешевше. Такі зараз іде на ринку машинок такі цікаві речі, що справді, тобто китайські дешевші машинки, вони більш цікавіші. І якщо ми говоримо для побутових споживачів, для дому, так? Тобто, якщо ви не майстер, ви не працюєте 7 годин цими машинками. Звичайно, барбер купить там JL, барбер купить собі UOL, тому що там є запчастини до цих машинок, вони розуміють, що колись її треба буде ремонтувати, чи її там трішечки профілактику робити. Якщо ви купуєте для дому, от умовно китайця ви візьмете за 1000 гривень, вона вас відробить без питань, там хай років 5. Так вам її поміняти вже і не шкода, розумієте, з вашим навантаженням. Тому, звичайно, для дому краще взяти якийсь навіть там хороший китайський бренд. У нас є багато VGR, DSP, отакі. І ви будете задоволені 100%. Тобто, справді, китайські бренди зараз номер один.